Нові поставки. Привезли таких три класних Volvo. V сімдесят. дві тисячі чотирнадцятий рік. Сірий колір. В ідеальному стані. Хорошій комплектації. Машину привезли із Німеччини. Власником була мадам е, Урсула, Анне Урсула. Що у нас по комплектації? Шкіряний салон з монітором, підогріви сидінь, хороший стан. Д чотири двигун V сімдесят. Це значить, що тут у нас стоїть восьмиступенева автоматична коробка. І двигун два і нуль. Новіший двигун. сто тридцять три кіловати, сто вісімдесят одна кінська сила. Датчики світла, підогріви, круїз-контроль. Багато тут всяких фішок є. Так. двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу. Хороший обслужений автомобіль. Мега комфортний і надійний. Електроручник у них завжди йде. Ляда з електроприводом. Шторка є. Ціна такої красотки буде коштувати чотирнадцять плюс доларів. Ну, чотирнадцять з хвостиком десь так. Трошки пізніше точно порахую і скажу. Колеса, резина Continental двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Пізніше буде детальний огляд про цей автомобіль. Йдемо далі. Швейцарії. V шістдесят. Теж два і нуль дизель. На автоматі. Айсін гідротрансформатор шестиступеневий.
Із Цюріха ця машина. дві тисячі одинадцятий рік. Класний стан технічно. Комплектація цікава. Не максимальна, але багато чого є. Безключовий доступ. Скло триплекси двійне. Шумопоглинаюче, протиударне. Дуже крута штука. Мені особисто дуже подобається. Навіть не у всіх преміальних автомобілів є. І це впливає на шумоізоляцію. Комбінований салон. Підогріви салону є, і сидінь є. Є сигналізація, постановка на охорону, датчики руху є. Висока така. Ух. двісті тридцять три тисячі пробіг. Тут у нас п'ятициліндровий дизельний двигун. Навігація. Загружається. My Car. City Safety, частична охорона. І коробка шестиступенева гідротрансформатора Сін. Ціна такої машинки буде коштувати дванадцять плюс. Там дванадцять п'ятсот десь так. Ну, порахую трошки пізніше. Резина у нас. Дивлюсь, тормозні диски нові, прям вообще нові. Блистять. Гудріч, хороша резина, а розмір двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Зимова резина. Переходимо до цього екземпляра. V сімдесят. Машина із Німеччини. Був завжди один власник, Мейер Мартін. Теж сірого кольору, так само, як і та. От. Омивачі фар, класна комплектація. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки. Ксенон, релінги. Теж у нас тут що? V сімдесят D три двигун, сто двадцять кіловат, так само, як і тут. сто шістдесят три кінських сили. Теж електропривід ляди.
<clears throat> Комплектація. Шкіра. Пробіг двісті шістдесят дві тисячі. Автомобіль обслужений добре. Приїдете, розкажу. Два ключі. Підогріви сидінь. І що, друзі? Механіка. Шестиступка механіка. Е, не пам'ятаю хто, але дуже часто мені телефонували. Привезіть таку на механіки V сімдесят. Хочемо на механіки. Ось привезли. Такий класний автомобільчик. Тому і ціна такої красотки буде коштувати близько дванадцяти тисяч. Хороша ціна. дві тисячі одинадцятий рік. Якщо я не помиляюсь. Так, одинадцятий рік. Механіка V сімдесят. Такі рідко попадаються. Сьогодні є. І в хорошій комплектації. Ось такі три красотки у нас. Дві V сімдесят. Одна V шістдесят з двохлітровими дизельними двигунами. Автомат, автомат, механіка. Тому, кому потрібно, приїжджайте. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ну і також у нас на вихідних було продано три автомобіля. Volvo V п'ятдесят з дизельним двигуном два і нуль автомат. Volvo V п'ятдесят R-Design біленька, один і шість D два двигун. І Renault Grand Scenic у нас там чорненький стояв, семимісний, з двигуном один і п'ять дизель. І ще анонсую, що на слідуючому тижні приїдуть ще поставки. Приїде і Mazda тройка, приїдуть і Volvo ікс сі шістдесят, дуже, дуже, дуже потужна і суперовий стан, максимальна комплектація. І приїде ще там V шістдесят, і V п'ятдесят приїдуть. Ну, буде, будуть ще поставки цікавих автомобілів. А так є що вибрати. Тому, друзі, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Найбільший вибір Volvo – це у нас в Києві. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Прямо біля МРЕО, сервісний центр М В С рядом. Допоможемо швидко зареєструвати. Чекаю вас на тест-драйв.